Привіт всім! Сьогодні продовження «Мистецтво плюс тіло дорівнює любов». І оскільки сьогодні чомусь вважається особливий день, хоча він має бути особливим і любовним кожен день, то сьогодні я зачепила тему, <laughs> яку я малюю і яку я зачіпаю <laughs> кожен день практично. Але сьогодні більш заглиблюся саме у сексуальність як визнання. Тобто це глибинний взаємообмін між чоловіком і жінкою. Тут буде сформоване не тільки моє суб'єктивне бачення, тому що це взяте з літератури, яку я читала, з природних якихось фактів, факторів, які я спостерігала, і з подкастів, які я слухала саме про сексуальність, коли досліджувала, коли починала малювати свою серію антистрес-розмальовок «Безгрішні». І сучасний світ відкриває нові виміри чоловічої та жіночої взаємодії, змінюючи традиційні уявлення про стосунки. Проте, якщо знову ж таки повернутися і заглибитися, то і психологія, і енергія взаємодіють на фундаментальних принципах, і вони залишаються незмінними. Чоловік і жінка існують у тонкому балансі взаємодоповнення, де саме сексуальність відіграє ключову роль у визнанні та пізнанні внутрішнього зростання кожного індивідуально і в парі. І недавно всі вже чули цю новину, що американська журналістка Нора Вінсент у своєму дослідженні, перевтілившись у чоловіка, відчула на собі вагу чоловічої відповідальності. І її експеримент підтвердив, що чоловікові доводиться витримувати теж постійний стрес, тиск щодо успішності, сили та контролю. Це роль, яка соціально закріплена за ними, за чоловіками. Це велике навантаження. І від цього якби чоловік має мати постійну якусь свою стабільність, витримку, впевненість. І на основі цього ми все рівно часто забуваємо, що чоловік також має потребу у визнанні саме з боку жінки, з боку коханої жінки. І з точки зору психології і енергії, головне джерело саме цього визнання в чоловіка є сексуальність. І це не просто про фізичну взаємодію, хоча фізична взаємодія – це основа.
Це є також способом, через який жінка підтверджує чоловічу силу для чоловіка, його бажаність, його право бути лідером. В природі так і є, що чоловік утверджується саме завдяки сексуальній енергії, і саме через неї він відчуває свою значимість, свою фізичну чоловічу сутність. Тобто це і є фалічний символ, він прослідковується у всіх абсолютно формах культурних, світових з давніх давен. І це пов'язане саме з його самооцінкою та впевненістю в собі. Тому в любовних взаємодіях важливо отримувати тілесне задоволення і вже через нього відчуття, що жінка визнає його як силу, бажає його, приймає його, боготворить його. І тут з цієї взаємодії вже вимальовується енергетична точка зору, що, ну я це й малюю, що жінка – це квітка, яка випромінює легкість, ніжність, аромат своєї природи. Вона несе м'якість, плавність, відчуття краси. І саме чоловік є гарантом того цвітіння квітки. І якби сама ця квітка є підтвердженням того, що чоловік є сильний і гарантом цієї такої стабільності цвітіння. Тобто це постійна взаємодія, постійне перетікання одного в друге і з другого в перше. Тобто це безкінечний символ, це своєрідна вісімка безсмертної взаємодії енергії чоловічого і жіночого. І я часто в своїх роботах відображала цю взаємодію. І що жінка як квітка, а чоловік як сила. Чоловіка я зображала саме в останніх роботах. Це було зроблено, показано на основі рук, які постійно підтримують, фалічних символ, звісно. А жінка – це квітка, легкість, серце, це ніжність. І ця сила, і ця ніжність разом, повторююся, перепрошую, дозволяє існувати гармонії в любовних відносинах. І саме коли жінка визнає чоловіка через сексуальність, вона йому дає потужний імпульс, впевненість у своїй бажаності, дарує йому силу досягати певних таких нових висот. Навзаєм жінка отримує з боку чоловіка безпеку емоційну і фізичну, і це відчуття безпеки також дає їй можливість цвісти і квітнути. Тобто, ще раз повторююся, що ця взаємодія постійна і вічна. І жінка завжди прагне бути почутою, як це можна виявити в реальності, що жінка прагне бути почутою, відчувати свою важливість. І коли чоловік бажає її також взаємно, проявляє свою силу поруч з нею, тобто вона розкривається набагато більше. Ну, це вже я повторююся, бо це насправді все реально, це як вода, яка перетікає одне в друге і взаємодіє. І таким чином сексуальність – це основа фізичного акту через тіло на землі, через реальність, яка породжує визнання, взаємодію, обмін енергетичний, що живуть між чоловіком і жінкою. І це найглибший прояв відчуття один до одного. Можливість через тіло і енергію сказати: я бачу тебе, я приймаю тебе, я хочу тебе, ти для мене важливий, ти для мене важлива. І саме в цьому поєднанні двох начал народжується справжня любов. І лише відчуття справжнього себе, без притворства, без обману – це єдина найважливіша основа для рівноцінного обміну між чоловіком і жінкою. Тільки в чистій енергії, у щирій взаємодії можна створити справжню близькість, яка буде наповнювати і доповнювати обох. Коли людина не приховує своїх бажань, не пригнічує своїх природних імпульсів, не грає нав'язаних соціумом ролей. Тоді лише вона здатна увійти в стосунки любові з відкритістю, і цей союз буде гармонійним. Наразі у нас в сучасному світі є багато факторів, в яких ми не можемо відчувати, в яких ми забуваємо про себе справжній, і це не дає нам повністю відчути насолоду от саме цього такого зв'язку. Бо коли він виникає, то з'являється якби багато перепон на шляху, і людина прив'язана чи посаджена в якусь певну клітку, не може вирватися з неї, тому що є певні правила поведінки. І Лише, як правильно сказати, приховані страхи, спроби маніпуляції, якісь прагнення відповідати чужим очікуванням, вони руйнують це все. І такі парадигми поведінки лише забирають силу і руйнують зв'язок. У правильній, я використаю це слово наразі, у правильній енергетичній взаємодії чоловік і жінка стоять на першому місці самі для себе. А вже після цього їхній партнер, не діти, не батьки, не друзі, а саме партнер, є тим, хто йде слідом за власним я в ієрархії життя. Це закон світобудови, який забезпечує продуктивність та гармонію. Тільки коли людина знає, хто вона, що вона і чого вона хоче. Тож, любові нам на кожен день і завжди.